Страх помилки. А якщо це не моє, а якщо я вкладу туди зусилля, вкладу час, а воно вийде не моє. Друзі, завжди, коли є вагання, моє, не моє, правильно, неправильно, це говорить наш розум. 100% це не душа. Там вагань нема ніяких. Можна навіть, от я, наприклад, завдяки, до речі, практикам усвідомленості, духовним практикам, таку здатність собі натренувала. Друзі, це навичка, це точно тренується. Що так, я іноді також чую голоси в своїй голові, які щось квакають. Але оскільки я вмію їх ідентифікувати і з ними не ототожнюватися, і в мене отут дуже сильний зв'язок, то навіть якщо воно квакає, я точно знаю, що це не душа говорить, це квакають голоси. Окей, дякую. Вони ж не просто так квакають. Вони про, знов-таки, пам'ятаєте, що ум – це функція виживання. Вони про виживання. Вони кажуть, слухай, якщо ти зараз це закриєш свій бізнес, підеш на вольні хліба, тут ж все в тебе працює, то що ж, ти ж не виживеш, що ж ти будеш їсти, як ти будеш жити? Окей, але ж ми пам'ятаємо, коли ми стали на шлях духовного, на духовний шлях, то це про те, що ти не сам, ти в цьому житті не сам. Тебе завжди буде підтримка, підтримка цього, не знаю, називайте це як хочете, Бог, Всесвіт, Божественне. Нам завжди дають по потребі. І тебе точно не кинуть, не залишать. Але ум так не живе, він боїться постійно. Тому він на себе бере контроль і починає рулити, розумієте? А для того, щоб прийти до цього стану довіри до Божественного і до Всесвіту, знов-таки треба повертатися в тіло, з'єднуватися з душею, духом. І тут вже якраз і приходять на допомогу духовні практики. Практика рейкі дуже гарно дає можливість з'єднатися з тим внутрішнім джерелом. Кожен день собі сеанси, і ти постійно себе повертаєш себе до себе, ти постійно повертаєш себе в контакт з теперішнім моментом, не просто теперішнім моментом, а контакт з чимось вищим.